Гей-новини повертаються із короткої відпустки. Про все, що сталося за цей час, розкажу просто зараз. Не перемикай. Українські військові продовжують робити камінаути. Цього разу про себе розказала Вікторія. Дівчина сама захотіла служити і пішла до Т Ц К. Тепер вона щаслива бути собою у війську. Також камінаут зробив інший захисник – Сашко. Він механік у сто двадцять шостій бригаді. Служить на харківському напрямку і сподівається на швидку зустріч із коханим, який чекає його у цивільному житті. Не забудь поставити лайк під цим відео просто зараз, і тоді воно буде ще популярнішим. А законопроєкт про цивільні партнерства продовжує рухатися парламентом. Цього разу його підтримав комітет із питань здоров'я нації. Про це розказав депутат Дмитро Гурін, який є співавтором документу.
Комітет з питань здоров'я нації – це саме той комітет, у сферу діяльності якого входить оцінка нормальності будь-чого з погляду медичної науки. Гомосексуальність не є хворобою чи розладом. Нардеп Дмитро Гурін в інтерв'ю «Українській правді».
Проте чекати швидкого прийняття законопроєкту поки не варто.
Основний комітет, який має дати оцінку законопроекту, це Комітет правової політики. І за нашою інформацією, на жаль, він дуже гомофобний. А тому шансів у цього законопроекту бути схваленим і піти далі до парламенту майже немає. Отак і виходить, що доля тисяч українських ел ге бе те людей залежить від дев'ятнадцяти нардепів.
Підтримай гей-новини переказом на Монобанку або спонсорством на Ютубі. Деталі під цим відео. А ми продовжуємо. Ще одна країна заборонила так звану гей-пропаганду. Це Болгарія. Там прийняли закон, який забороняє згадувати про гомосексуальність або трансгендерність у школах. Після цього люди вийшли на вулиці. Вони протестували проти ініціативи, яка є відвертою калькою російського закону. Але депутати були невблаганні.
In terms of influence, the law is certainly.
Якщо ми говоримо про вплив, то цей болгарський закон, безумовно, ближчий до російського законодавства. Що стосується наслідків цього закону, то він, безумовно, гальмуватиме будь-які дискусії на ці теми, а дискримінації в школах побільшає.
В Україні вийшов ще один сапфічний роман. Це книга «Дівчата люблять дівчат». Її написала американська співачка та лесбійка Гейлі Кіоко. За сюжетом головна героїня переїжджає у нове місто і закохується у дівчину. Але вона боїться своїх почуттів і намагається у них розібратися. Українською книжка вийшла у видавництві «Клуб сімейного дозвілля». У Парижі починаються Паралімпійські ігри. У них також візьмуть участь ел ге бе те-люди. Зокрема, італійська трансжінка Валентіна Петрілло. Вона має порушення зору, але це не завадило їй стати спортсменкою. П'ять років тому вона зробила трансперехід. На Паралімпіаді Валентіна змагатиметься у забігах на двісті та чотириста метрів.
Моя участь тут – символ інклюзії. Для мене це не вибір стилю життя, це те, ким я є. Я заслужила бути в списку. Хочу подякувати усім, хто вірив у мене як в особистість, а також як у спортсменку.
Два татка у рожевих пір'ях. У пари фламінго-геїв з'явилося пташеня. Це сталося у британському зоопарку. Птахів звати Кертіс та Артур.
Ми поки не розуміємо, як це сталося, хоча фламінго часто бувають гомосексуальними. Ймовірно, яйце просто покинула інша пара, а Кертіс та Артур його всиновили та висиділи. Працівник зоопарку Піт Смолбоунс в інтерв'ю бі бі сі.
Кохайте один одного, як ці чудові рожеві птахи. А це було останнє повідомлення випуску. Дякуємо всім військовим, які просто зараз захищають нас на фронті, а також усім, хто поклав своє життя задля нашої незалежності. Побачимося наступного тижня.